Мої вітання з таких прекрасних лісів Полісся, Вишгородський район, Київська область. Сьогодні я з кошиком, але не по гриби. Сьогодні ми йдемо на прогулянку з Вегасом, з моєю кумою. Тому запрошуємо вас, прогуляємося, позбираємо ягідок, зимових таких смачних терен ми будемо сьогодні збирати, бо дуже хочу смачного киселю. Тому запрошую вас, ходімте, прогуляємось. Сьогодні дуже гарна морозна погода. Я думаю, буде цікаво. Вегас! Знайшли ми такий гарний кущ. Тут такий у нас дикий садочок. І ось будемо рвати терен.
Вже, уже дикі.
Так, вже дикий, був такий гарний колгоспний. Колись доглядали за цим садком. То нарвем таких ягід. Такі гарні, да? Ніхто не трогав кущ геть не.
Да, це ще ніхто не трогав сюди. Я ж теж кажу, він зараз такий добрий, вже примерзся.
Угу. Дуже корисний, буде смачний киселик. Таке сьогодні сонечко, гарне небо. Так, у кошику у нас більше ягідок. Ну, рвем далі. Працюємо, да, Вегас? Такі гарні. Отакі гарні, гарні. Така, бачиш, гілочка геть не.
Угу.
Ніхто не рвав.
Кущик такий, що ніхто не рвав його.
Угу. Так, ми вже перейшли на іншу сторону куща. Гляньте, які гарні. Дуже корисна ягода, багато вітаміну С, і саме зараз вона корисна, коли вже не терпка, бо коли тільки вона так достигає, то вона дуже тверда і терпка. Ого, скільки мене кума вже нарвала тут. О, бачите, в кошику у нас. О, а ну тримай, я висиплю свої. Так, вже більше є. Ну, вже скоро будемо йти. Грудень місяць. Ну, котики. Наче в березні вже.
Вже, до речі, давно розпочали.
Угу.
Ну, не можна. Не можна. Іди до, до мене, до мене, до мене.
Хороший Вега, слухняний.
Молодець, молодець, молодець.
Хороший.
Ну. Ну.
Ой, так ось помилуємось, наче навесні. А ще тільки зима вступає в свої права. Так ми зараз біля тополь таких великих у нас цілий ряд. Зараз вони такі, наче сухі. Але ця алея така у нас дуже гарна в селі, в саду. І садок, і ліс, все поряд. Таку гарну калину ось при дорозі зустріли. Вже геть заморожена, але для пташечок те, що треба. Так, ну а ми йдемо далі.
Який ти слухняний. А, який ти молодець.
Молодець. Молодець, молодець, хлопчик. Пішли, біжи. Біжи.
<laughs> На Оксану ще ж подивлюсь, каже, тоді побіжу. Ой, вітер вже так струсив дерева. То такі стояли гарні. Це вже пострушував. Ох, яка радість.
Давай, дитині, як все.
Ага. Ти знаєш, де столик, да? Ну і ми не заблукаємо з тобою. Ого.
До мене, до мене, до мене, до мене.
Та це так високо. Ого, так піднімаємося вгору.
Молодець, молодець.
Тут зараз будуть краєвиди. Ого.
Скільки ти не дивишся?
Вегас, ти нас догнав мене, да? Трішки вітряно сьогодні. Але повітря морозне, чисте. Сонечко проблискує. Гарно. Така гарна сьогодні погода. Такі тут гарні у нас луги, канави, а цікаво, є в канавах риба?
Риб?
Угу.
Та тут жодної води немає.
Так, треба колись сходити подивитися. Так видно наша ось гойдалка, альтаночка. То ми донизу будемо йти пить каву. Спускаємось, бо так трішки є. О, <laughs> видно, де я стою. Так, йдемо аж донизу. Тут так лавочка є посидіть. Треба обережно, бо слизько, насипало трішки снігу. Так хто хоче, можна посидіти ось так тут.
Три.
Така велика лавочка. Вегас прийшов город. Притрусило снігом зараз. Все в нас є.
Сидіть нам буде не холодно. Да? Вегас? Такі хороші, хороші. Тобі смаколик є, дам зараз. Так?
Попрошайка.
<laughs> Кава. Наші стаканчики. Сьогодні з кумою. <laughs> Сьогодні каву п'ємо з кумою і Вегасом, да? Так, ну все. Наливаємо. Будемо пити, так? <laughs> Так дивишся, тобі теж кави. О, як пахне. А, пахне? Пахне кава. Яка гаряча. Ти списав дівчата, до кави ще треба брати кава з коньяком. А сьогодні мороз, мінус десять, да? Холодно. Ну що, кума, запрошуй, будемо кавувати. Смачна кава, да? Смачна, хороший такий. Ти хороший, да? І дівчатам добре, і тобі хорошо.
Все, нема.
Ага, кажи все, я бачу, що у вас є смаколики. <laughs>
Все, це хай буде на дорогу. Немає більше, все. Не можна, гуляй, гуляй.
Гуляй. Гуляти, диви, яка краса. Угу.
На.
Ягодка смачна?
<laughs>
Смачний терен, а корисний який.
Тобі що-небудь видає.
<laughs> Що, обманули тебе, дали, да?
На.
М-м. М. Да, думаю, дівчата обдурите. Ні, їсть. Хто це так високо? Хто це біжить?
Це получає задоволення.
Ой, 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 хто це біжить?
Він, він це часто туди забігає, це ще заховається.
Ну, так високо хоче вгору.
Угу. І все.
Таке гарне, гарне небо.
Вообще.
Не хмариночки. Ти прийшов? Ти прийшов. Угу. Такий хлопчик.
Слухняний. Вушко.
Слухняний?
Вушко, ти слухняний чи не слухняний?
<laughs>
Вушко.
Слухняний, каже я.
Вушко. Ну не можна, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна, вушко.
Ну, а як же, каже, з Оксаною поговорити мені треба, що ж не можна? <laughs>
Вушко.
Ага.
Ось такі вже милі ці тваринки.
Біжи, біди гуляй. Гулять, давай, давай гулять.
<laughs>
Не можна. Давай. Гуляй.
Сам гойдається, каже, мені біжи, да?
Ну да.
Знайшли ми ще такий гарний кущ шипшини. Нарвем трішки до чаю. Але така не дуже велика, дуже посушливе літо було і осінь. Так, але зате натуральна, природня. А колюча яка? Яка гарна. Буде ще й такий чай. Вегас, ти прибіг, да? Все йому цікаво. Що ти, дівки, роблять? Так гарно на зеленому такому фоні сосниці, такі червоненькі ягідки. Морозний, гарний зимовий день. Така гарна прогулянка на природі. Тиша. І Вегас стоїть, слухає. Тиша, і каже, і я прислухав з цієї тиші. Така гарна лісова дорога. Йдемо далі. Такі гарні сосни. Вже такі казкові, снігові. Так було більше, а зараз вітер поз... пострушував сніжок. І так уже легше соснинкам. Такі є великі-великі, такі ось велетенські. Коли багато снігу на гіллі, то деревця там важко. Але вітер свою справу зробив, пострушував сніжок. Там дятел, там ворона. Такі звуки природи. А хто це тут? Вегас. Де ти? Іди. <laughs> Хороші такі. Нема грибів. Оце тут по дорозі я знайшла гриба.
А там я зелений казав, що щось зеленка осталося.
Ага, то бачиш, видно, що до морозів.
Гарна така прогулянка. Морозна така гарна. Повітря дуже класне. Свіже-свіже. Пощипав нам носики, <laughs> як в дитинстві в пісні.
Угу.
Морозець, морозець, пощипай нам щічки.
Угу.
Бачиш, як сонце, щас трохи да буде сідати. Повертаємось ми так додому вже, такою дорогою, трішки іншою. Колись ми тут в дитинстві, коли були школярами, нас сюди водив Микола Васильович, такий в нас вчитель був. Водив нас сюди на прогулянку. Це було круто. Прогулюватись по лісу, ну дуже любили і чекали, коли ж нас запросять. Тому ліс любимо з дитинства. Не тільки привчали батьки до природи, ось так гарно проводити час, а й в школі ми також були на природі часто. То ще до каменю треба сходити. Я так давно там не була.
Ага. Ти
Там є те джерело?
джерело, конечно, є.
О, ну то треба якось сходити ще туди прогулятися. Вже зараз зима, то будемо ходити прогулюватися. Бо сидимо постійно на роботі, а так пройтись, перезавантажитись, провести гарно час. Те, що любимо. І Вегасу добре, да?
Ну, мовчи, ну, кайф.
Да? <laughs> Каже, мені куди, аби йшли, аби не сидіти на місці.
Тобі повезло. Да.
Треба вчитися у тваринок. Бачите, їм аби бігати, аби гуляти. Ну що ж, добігає завершення наша прогулянка. Гарно ми так з кумою провели час, попили смачну каву, показали вам нашу природу. Вегас гарно з нами прогулявся. Покажу вам, скільки ягідок ось ми набрали. Такі, бачите, гарні, чудові. Дуже корисні, будемо смакувати. Тому всім дякуємо за перегляд, дякуємо, що з нами на каналі, за стільки всіх теплих слів, що пишете. До нових зустрічей!